Друзі, привіт! Це неймовірно! 12 травня на одночасних прес-конференціях по всьому світу, в тому числі в штаб-квартирі Європейської південної обсерваторії у Німеччині, астрономи оприлюднили перше зображення надмасивної чорної діри в центрі нашої власної галактики Чумацький шлях. Цей результат дає переконливі докази того, що стрілець А зірочкою є дійсно чорною дірою. Також це дає багато інформації про те, як працюють ці гіганти, які, як вважається, перебувають у центрі більшості галактик. Зображення було створено за допомогою проєкту під назвою Event Horizon Telescope, використовуючи спостереження всесвітньої мережі радіотелескопів. Зображення являє собою довгоочікуваний погляд на масивний об'єкт, який знаходиться в самому центрі нашої галактики. Раніше вчені спостерігали лише за зірками, які оберталися навколо чогось невидимого, компактного, але дуже масивного в центрі чумацького шляху. Цих непрямих доказів було цілком достатньо, щоб припустити, що об'єкт, відомий як стрілець А зірочкою, є чорною дірою, але ось це зображення є першим прямим візуальним доказом цієї теорії. Хоча ми не можемо побачити саму чорну діру, оскільки вона повністю темна і не випромінює світла, газ, що світиться навколо неї, виявляє характерну темну центральну область, оточену яскравою кільцеподібною структурою. На новому знімку фактично зафіксоване світло, зігнуте потужною гравітацією чорної діри, яка, до речі, в 4 мільйони разів масивніша за наше Сонце. Як зазначають астрономи проєкту телескопу горизонту подій, вони були приголомшені тим, наскільки добре розмір кільця узгоджується з передбаченнями загальної теорії відносності. Оскільки чорна діра знаходиться на відстані приблизно 27 тисяч світлових років від Землі, її спостерігати надзвичайно складно. Але якраз для таких цілей був створений надпотужний телескоп горизонту подій, який об'єднав 8 радіообсерваторій по всій планеті. Це дозволяє утворювати єдиний віртуальний телескоп розміром із Землю. Цей телескоп спостерігав за стрільцем А зірочкою кілька ночей у 2017 році, збираючи дані багато годин поспіль, подібно до використання тривалої експозиції на камері. І результат дійсно приголомшує. Це фактично продовження досягнення 2019 року, коли за допомогою телескопу горизонту подій було вперше в історії отримане зображення чорної діри. Тоді це була М87 в центрі далекої надгігантської еліптичної галактики Месіє 87. Обидві чорні діри виглядають надзвичайно схожими. Я навіть коли вперше наштовхнувся на нове зображення, спочатку особливо не звертав на нього увагу, тому що думав, що це старе зображення тієї самої М87.
Але хоч вони і візуально схожі між собою, стрілець А з зірочкою все ж таки більш ніж у 1000 разів менша та менш масивна, ніж М87. За словами представників проєкту, зробити зображення чорної діри в центрі нашої галактики було значно складніше, ніж зображення М87, при тому, що стрілець А з зірочкою знаходиться набагато ближче до нас. Річ у тім, що газ поблизу чорних дір рухається з однаковою швидкістю, близькою до швидкості світла. Але там, де газу потрібно від кількох днів до тижнів, щоб обернутися навколо гігантської М87, навколо набагато меншої стрілець А з зірочкою газ обертається за лічені хвилини. А це означає, що яскравість і структура газу навколо меншої чорної діри швидко змінювались. Тому команді телескопу горизонту подій було досить складно отримати більш-менш чітке і якомога менш розмите зображення. Дослідникам довелося розробити нові складні моделі, які б пояснювали рух газу навколо стрільця. Оскільки М87 була легшою і стабільнішою ціллю, більшість отриманих її зображень виглядали майже однаково, але це точно не стосується зображень стрільця. Тому зображення, яке нам демонструють, є чимось середнім із різних зображень, отриманих командою. Але головне, що вперше ми побачили гіганта, що ховається в центрі нашої галактики. Все це стало можливим завдяки винахідливості понад 300 дослідників із 80 інститутів по всьому світу, які складають команду телескопу горизонту подій. Окрім розробки складних інструментів для подолання проблем, пов'язаних із створенням зображень, команда ретельно працювала протягом 5 років, використовуючи суперкомп'ютери для об'єднання та аналізу отриманих даних, і при цьому складала безпрецедентну бібліотеку змодельованих чорних дір для порівняння із спостереженнями. Вчені особливо раді, що нарешті отримали зображення двох чорних дір різних розмірів, що дає можливість їх порівнювати між собою. Вони також почали використовувати нові дані для перевірки теорій і моделей того, як газ поводиться навколо надмасивних чорних дір. Цей процес ще не до кінця зрозумілий, але вважається, що він відіграє ключову роль у формуванні та еволюції галактик. Майбутні спостереження тепер будуть зосереджені на отриманні більш чітких зображень, щоб краще зрозуміти фізику турбулентності в кільці навколо чорної діри, а також те, як чорна діра впливає на навколишнє середовище галактики. Вау, друзі, я, чесно кажучи, не очікував такої крутої новини в астрономії останнім часом і радий, що можу з вами поділитися цією новиною. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, натисніть відповідну кнопку та напишіть в коментарях, що думаєте з приводу усього цього. Дякую, що ви зі мною, бережіть себе і слава Україні!